Повторювані запитання. Роздуми над Божим Словом на Воздвиження Святого Хреста. Того часу Ісус сказав Никодиму: «Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Добре, що іноді це свято припадає на неділю, і вся церква знову в центрі своєї уваги ставить Хрест Господній, знаряддя нашого спасіння, знак Божої любові до людства, любові, що навіть здатна видати в наші руки свого Сина, Ісуса Христа. Хрест залишається незрозумілим знаком Божої любові та знаряддям спасіння. Тоді Син Божий дав себе прибити до цього дерева ганьби і помер у муках і самотності. Де Бог? Де Його сила? Чому?
Чи в ці дні хресних мук нашого народу не повторюємо ті самі запитання? Відповіддю є хрест Ісуса. У ньому Спаситель показує справжню любов, не горду, сильну, тріумфальну, а ту, що вмиває ноги навіть зрадникові, що не відповідає образою на образу, ненавистю на ненависть. Ісус піднятий над народом, щоб кожний, хто на нього погляне, міг жити. Хрест як приклад страждання та одночасно протиотрута від страждань. Не дати, щоби зло нас перемогло, не піддатися логіці сильнішого, а сприймаючи все з Божим Духом, принести свою хресну жертву, якщо це необхідно. Тоді й нас, як і Христа, Бог підвищить. До слави йдемо через болісний шлях Христа. Господи Ісусе Христе, дякуючи Тобі за любов, об'явлену аж до смерті на хресті, прошу, допоможи поглиблювати мудрість Твого Хреста, щоб я, наслідуючи Твій приклад, брав свій хрест і допомагав Тобі у спасінні цього світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.